Доброго ранку, шановні друзі. Ви дивитеся телеканал «Лтава». Програма «Ранок на Лтаві» продовжується. Сьогодні у нас не тільки передноворічна програма, а ще й музично насичена, я б так назвав. І ми зустрічаємо в нашій студії чергових гостей. Це вихованці дитячої музичної школи номер 3 Полтавської, і, власне, викладач вокалу дитячої музичної школи номер 3. Отож, про всіх по порядку будемо говорити. Отож, Дар'я Бєлікова. Доброго ранку вам, це викладач вокалу дитячої музичної школи номер 3. Далі йдемо. Я зараз буду, да, говорити, да, ви там, не знаю, кивайте, да, у мене список, так мене, да?
Да. Доброе утро.
Іванна Лисенко. Доброго ранку. Так, Анастасія Клепіца.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Так, це так зразу видно, хто прокинувся, хто ні. Маргарита Зебіна.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Так, Аліна Семенових. Доброго ранку. Так, Анастасія Довгополова. Доброго ранку. Так, і Вероніка Власова. Є так?
Не пришла сегодня, да.
А, не прийшла Вероніка Власова, ну нічого, вона нас дивиться, я думаю.
К сожалению. Да.
А взагалі-то оце все називається гурт Kids Bells. Да? Все правильно, да?
Да.
Ну, без вас, Дар'я, я так розумію, ви як керівник все-таки, да?
Ну, я с ними, да, я с рядышком.
Да. Отож, привід у нас надзвичайний. Сьогодні у нас в нашому ефірі, шановні друзі, відбудеться презентація відеороботи на чудову передноворічну пісню, яку зробили саме гурт Kids Bells. Ну, власне, це такий привід. Ну, а взагалі-то поговоримо, як то кажуть, про життя та творчість. Отож, по-перше, найголовніше запитання, звісно ж, да, Kids Bells. Тут прив'язка, відповідно, є, да, це такі дитячі дзвіночки, да, якщо перекласти.
Да.
Да.
Прив'язка є до Нового року, я так розумію.
Если не Новый год, и вокалисты тоже.
Ну, Новий рік, там Різдво, всі оці свята є.
Они же у меня как звоночки, они поют, они же поют, конечно.
Ага, ось я до чого і думаю, да? Можливо, у вас спеціально під Новий рік створили, да?
Нет, не совсем, да.
Як назвати? Kids Bells. Коли був створений взагалі цей проєкт?
Это новорожденный проект, новорожденные, они только родились, да.
Да.
Вот буквально месяц мы снимали клип и думали, как нас назвать.
А, тобто поки знімали і думаєте, а давайте, мабуть, таки будемо
Да.
Да.
гуртом, да?
Так и сложилось. На самом деле это индивидуалисты, вокалисты, каждый из них занимается у меня индивидуально. Но поскольку они уже так не первый год занимаются, все хорошо звучат, и я решила, а почему бы их не собрать в красивую группу, яркую, веселую и позитивную. И родился Kids Bells.
Ну, місяць всього-навсього, а ви вже, ну, а ви вже такий підйом, справжні зірки, я вже дивлюся.
Да.
У кожного із вас, відповідно, є досвід, да, так, виступів на великій сцені.
Конечно, конечно, да.
Ну, ще, в мене відразу запитання. Гурт повністю вокальний, тобто немає ніяких інструментів, там барабанів, там гітари.
Только вокальный, да.
А хтось із вас ще володіє якимось інструментом?
Да. Рассказывайте.
Так, а ну,
Секреты.
Я фортепиано.
да.
Фортепиано,
Фортепіано.
Да.
да.
Так, а чому саме фортепіано?
Ні, ну серйозно, знаєш, от як то кажуть, да?
Мама так решила. <laughs> Мама решила.
Ні, там буває, да? Ми вирішили, щоб донька займалася скрипкою, да? Чому? Да сусід постійно ремонт робить. Ось, ні, жартую, звісно.
Ну, расскажи, расскажи, как ты считаешь?
Фортепіано.
Ну, просто, когда я занималась вокалом, я всегда, когда у нас на распевке, то...
Ну так, ну,
Да.
Да, я всегда смотрела <laughs> на фортепиано, и потом все-таки меня <laughs> решили отдать.
до, до, до. Ну, я уявляю собі, мама, я буду займатися фортепіано. Куди ми його поставимо, доню? <laughs> У наших то умовах, да. Ще.
Я на скрипці займаюся.
Да.
Скрипкою, да?
Выпускница уже. Она вот последний год занимается на скрипке.
А, вже. Ага, зрозуміло, да. Ну, якось так, я так розумію, що більше вокал тебе більше приваблює, да, чи що?
Так, більше вокал.
<laughs> Я це по очам так зрозумів, дійсно, що так воно і відбулося. Дар'я, ви вже, як то кажуть, да, практикуючий викладач вокалу з багаторічним досвідом.
Да.
У вас вже багато було, я так розумію, да, вихованців, вихованок.
Да.
Але от чому саме, скажімо так, в цей період, да, 2015 рік, ви все-таки вирішили, а чому би ні, не створити такий гурт?
Угу. Угу. Сделать группу, да?
Да, кліп зняти, записати пісню. Все ж таки ви є автором ідеї, я так розумію, да?
Да, я насочиняла, нафантазировала, и вот что из этого получилось.
Да.
Ну, с помощью наших техников, да, по звуку и по видео. А вообще год 15-й лично у меня, как у педагога-вокалиста, очень насыщенный. Я была и во Львове в составе жюри всеукраинского конкурса, насмотрелась на чужих деток со всей Украины.
Ну, свої найкращі.
Да, ну, конечно, ну это да, без комментариев.
<laughs>
И была победительницей нескольких конкурсов. И тут после Дня города мы повыступали на Театральной площади. Такое затишье, тишина, покой. Вы же понимаете, творческому человеку тишина и покой — это очень сложно.
Так, ну звісно.
И тут по очереди они ко мне на уроки заходят, поют, поют, голоса сливаются, голоса красивые, работа у нас идет. И я начала пересматривать репертуар новогодних песен. И вы знаете, просто картинка появилась благодаря этой песне. Дети с наушниками, то есть дети вокруг елки. Мы так, где мои дети? На месте все, будем петь. И мы решили создать вот такую вот группу ради позитива, новогоднего настроения, маленькую сказку.
Ну, я думаю, все ж таки, да, крок перший ви зробили, але це не завершально, щоб просто створили, кліп записали, пісню записали, все, дякуємо, до побачення.
Да, абсолютно нет. Да. Нет, будем развиваться, будем. Планируем идти на конкурс. Не только сольно, обычно они сольно выступают, а теперь мы попробуем пойти коллективом на конкурс.
А які от саме, ну якщо трохи відійти від Kids Bells, у кожного з вас які переваги в репертуарному плані, відповідно, що виконуєте взагалі, якщо сольно?
Угу. Угу.
Українські пісні в більшості мені подобаються.
Да.
Українські народні?
Так. Ні,
Не
Ну, а якась
не
только авторские, авторские,
обробка, ні?
авторські.
Ага, ну тобто сучасна, да,
авторские песни. Да.
Так.
естрада, так можна сказати, да?
Так.
Ага, зрозуміло. Є якісь улюблені, знаєш, ікони стилю, як зараз говорять, да? От у багатьох вокалістів вони говорять, я от хотілося б мені бути схожим, схожою.
Світлана Весна мені подобається.
Угу.
Наталія Май мені подобається також її пісні. Ну, багато чого я виконую взагалі. Це можуть бути різні абсолютно виконавці.
Ні, ну ти сказав, багато виконує взагалі.
Ну,
Це саме орієнтація в тебе вузька все-таки, да? От тільки в цьому, да? Тому що у нас приходили вокалісти, кажуть, а от я іноді там джазу даю. <laughs>
це...
Не даем джазу.
Ні, ми...
<laughs> Не даем.
<laughs> Ні, ми тільки українські пісні співаємо.
Просто еще, понимаете, тембрально. Вот у Насти такой интересный с украинским колоритом тембр, поэтому мы подбираем песни, которые больше украинские, да, сучасні Бучинська, Федишин, то есть такие гарні песни, потому что они подходят Насте.
Так. Так.
<laughs> А Настя еще их и чувствует, понимает,
Ага.
Да.
Це ще підібрати потрібно, да?
и поэтому красиво, конечно, каждую песенку мы подбираем, да.
Звичайно.
Вот Рита их еще не может петь, потому что она маленькая, потому что она еще, вот, ну, Рита у нас поет, Рита у нас лауреат, помимо она у нас талантливый ребенок.
Чого? Ну, Ріта фортепіано, куди там їй, да. <laughs> Ріта, а що ти виконуєш? Ну, давай, ну згадай, згадай, да, що в тебе є таким улюбленим, скажімо так.
Ну, какие ты песни поешь? Вот и я хоть узнаю.
Да, ну серйозно, нарешті таки, да, бо мама також у нас тут в студії присутня, вона також хоче дізнатися, що Ріта виконує насправді, чого вона ходить до музичної школи номер 3.
<laughs> Говори, говори. Какая у тебя любимая песенка? Что тебе больше нравится?
Мне нравится песня «Я хочу быть звездой».
Громче скажи, как?
<laughs> Я хочу быть звездой. Песня нравится.
Песня называется. Очень крутая песня.
<laughs>
Мы ее...
Могла б уже не додавати, мені подобається пісня. Просто сказала, я хочу бути звіздою. Все, всі зрозуміли, всі те підтримали, абсолютно. Так що тут нічого немає складного.
Да, мы готовим эту песенку тоже на конкурс. Поэтому есть такая веселая заводная песня. Вот. Я рада, что она тебе нравится.
А взагалі, вокалу навчають у ДМШ номер 3. Скільки років це потрібно?
Смотрите, если ребенок поступает до 10 лет, то он учится 8 лет. Если ему уже 10 исполнилось на момент поступления, тогда 6 лет.
Угу.
Да, вот такая вот у нас система.
Тобто це взагалі півжиття. Це...
Да, ну, <laughs> я до сих пор учусь, я вам честно скажу, с 10 лет и до сих пор учусь.
Ні. Нічого собі. А все одно є, ну, звісно ж, відмінності є, да, там, а якщо стосується, ну, тут дівчата, да, якби були хлопці, то можна там щодо ломки голосу, там такі речі. У дівчат також є така справа?
Обязательно. Тоже есть, да. Да, мутационный период есть у всех. Вот у нас Настя, яркий представитель мутации, она взрослеет, голос ломается, но это в нашем классе просто вот у нас.
Ви так сказали, да?
И это, конечно, есть маленькая проблема, потому что мы сразу щадящий режим вводим, мы меньше поем, мы сужаем диапазон, чтобы нигде ничего не нарушить, не сломать. Это происходит мягко, спокойно, ну и недолго.
Ну, а знову ж таки, там, наприклад, до 10 років, да, там певний репертуар, там якісь, знову ж таки, як ви сказали, голосові навантаження.
Поэтому, да, да.
Потім, відповідно, повна зміна, да? Тобто голос змінився, значить, потрібно все це.
Не резкая, а очень мягкая идет перемена, то есть голос не сильно меняется, он Еще ж ребенок, все равно 13-14 лет, это все равно еще взрослый ребенок. <laughs>
Ну, це я знову ж таки переводжу, так, знаєте, завжди хочеться дізнатися, як з практичної точки зору, да, нас дивляться там батьки, які також подумають, да, дитина бігає по квартирі і щось там наспівує постійно.
Да.
Ну, для кожної батька, матері, да, відповідно, своя дитина, вона там і найкраще танцює, і найкраще співає.
Да, да. Да, да.
Ну, що мені розказати, відповідно, да?
Да.
Ось, але все одно, це відбуваються якісь проби там, ну, от,
Конечно. Не каждый ребенок бегает, поет и танцует.
та ну як, ну взагалі, ну ви вийдіть на будь-який дитячий майданчик.
<laughs> Кто-то дерется, кто-то изучает что-то, дети разные.
Всі співають, всі танцюють. Ні, ну є там, да. Але я маю на увазі, що все одно, да, там якісь, зараз просто ці пісні, знаєте, вони звучать, вибачте, звідусіль, назвемо це так, да?
Да. Да, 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 да. Да.
Ось.
Да, если ребенок поет, приводите, будем прослушивать. Вот так я скажу. А возможно, это талант, будущий Паваротти растет. Все может быть.
Ага. Тобто, а зразу ніяк не визначить, да, що це все.
Да.
Ти співаєш от тільки, ну, от, наприклад, да, навчається дитина у вас кілька років, да, і скажуть, значить так, все, ти будеш співати там, наприклад, там, українські пісні, а ти вже давай оперу співай.
Угу, угу. Ну да, классический эстрадный вокал, его ощутить можно у ребенка. То есть есть дети, склонные к классическому пению. То есть даже вот маленькие детки, они склонны, ощущается, что дано природой, и мы развиваем как классический вокал. Но дети ж они маленькие, все равно хотят петь то, что попсу, да, то, что наслышано. И поэтому мы поем и эстрадный, и классический. Но классиков чистых детей от природы очень мало, я вам скажу.
Ага, але все-таки є.
Есть, есть.
Ну, це знаєте, це, ну, для телеглядачів, да.
Я вам честно скажу, мне это очень близко, потому что сама я классическая певица, и мне бы хотелось таких детей побольше, но их, к сожалению, мало. Поэтому мы поем эстраду, но занимаемся школой, вокальной школой на классической итальянской основе. Вот так вот у нас происходит.
Ага, нічого собі.
<laughs> Да.
Нічого собі, на класичній італійській основі. Це добре, що хоч не китайське, тому що все китайське, я вам серйозно кажу.
Нет.
От куди не кинься, все made in China, made in China, все, навіть найвідоміші бренди. І все-таки повертаємося до кліпу. Процес створення, мені просто цікаво. Зараз, шановні телеглядачі, ви побачите уже зовсім скоро, відповідно, цю відеороботу на пісню, яка має назву «Новорічний секрет». Так, все правильно?
Да.
Отож, скільки взагалі створення даного відео у вас зайняло часу?
Все вместе с записью песни и видео заняло где-то около 3 недель. Ну, это не каждый день.
А що там взагалі робити?
Это не каждый день.
Там 3 хвилини того відео, там пісня, то що, 3 тижні.
Ну, 4. <laughs> Да.
4 тим більше.
Нет, 4 минуты песня.
Ну, 4 хвилини, да, 3 тижні знімали.
<laughs> Смотрите, ну, во-первых, дети в школах, а снимать надо световой день, как нам уже звукорежиссер и видеорежиссер объяснили, да, вот, поэтому мы собирались, видели там несколько локаций, то есть не в одной комнате собрались, сняли и разбежались, собирались несколько раз, и приходилось вот даже, извините, пожалуйста, со школы детей снимать, это я у учителей прошу прощения. Ну, я думаю, что вы все догоните, да, и нам не будет стыдно. <laughs>
Да, зараз вчителі там дивляться, да.
Шановні вчителі, вже якось там уже посприяйте, посприяйте обов'язково, таланти ростуть.
Поэтому приходилось встречаться, ну, каждый день мы не встречались, но приходилось встречаться там пару раз в неделю, песню записать, потом по снежку побегать, потом в красиво декорированной студии.
Вам вдалося все-таки сніг застати, да?
А вы не представляете, это, как я говорю, ради нас снег пошел. Мы в последний день ноября в студии записываем песню, саму песню, и видеооператор говорит: ну такая слякоть, такая грязь, вот что нам делать, как нам возле елки хоровод водить? А мы говорим: ну мы постараемся, шутим, мы там выпросим. И вечером снег как пошел, мы с утра побежали на снежок сниматься. Поэтому вот такой вот снег 1 декабря нам был как подарок свыше, правда?
Так, сказка.
<laughs> Такая вот сказка.
Ну що ж, да, це справжня новорічна казка, шановні друзі. Зараз ви у цьому обов'язково пересвідчитеся. Я ще раз нагадаю, що це гурт Kids Bells. Да, Kids Bells, відповідно, це Іванна Лисенко, Анастасія Клепіца, Маргарита Зебіна, Аліна Семенова, Анастасія Довгопола і керівник Kids Bells, викладач вокалу дитячої музичної школи номер 3 Дар'я Бєлікова. Вони в нашій студії були, я думаю, що не востаннє. Хороші діти, да. Я, чесно, хотів вас попрохати ще щось заспівати, да, але я знаю, що вокалісти дуже категорично завжди проти, вони попереджають: Андрію, тільки не співати зранку.
Нет, вы знаете, мы бы попели, но не зранку.
Ні, у вас нормально?
<laughs>
О! От бачите, да, так воно і є, відповідно.
Есть.
Як сказала Настя, да?
Ритуля.
Ріта, да, як сказала Ріта, я хочу бути звіздою, а зірки, ви знаєте, вони просто так не співають. Ось так от, да. Ну, я жартую, звісно. Я бажаю вам, відповідно, наша зустріч відбувається вже за кілька днів до Нового року. Я вам бажаю в новому році, відповідно, реалізації ваших подальших планів і проєктів, просування, відповідно, і Kids Bell, завоювання нових нагород.
Спасибо.
Ну, мені здається, не нагороди – це найголовніше.
Конечно.
Да. Головне просто, щоб у вас була радість від життя, там все було добре. Ну, бачиш, ти прокинулася, все нормально. Ось так от, да. Нехай це так і відбувається. Ну і вам особисто, як знаєте, такому паротягу, да, щоб ви, відповідно, да, ці вагончики маленькі, да, дівочі вагончики, щоб ви тягнули тільки вперед, вперед і тільки вперед.
Спасибо.
Щасливо вам дороги у новий 2016. Ну а зараз, відповідно, дивимося кліп гурт Kids Bells, дитяча музична школа номер 3, «Новорічний секрет».
Стрелка земли на орбите звездных часов. Новый виток фейерверком слов надежды открывает.
Смело шагни в Новый год, как в сказочный сон.
Но не забудь загадать свое заветное желание.
Невозможных желаний на свете нет.
Просто надо знать один секрет.
Час, когда луна плывет по небосводу.
На снегу нарисуй звезду и замри.
Досчитай до трех и сотри. Все мечты звезда исполнит.
С Новым годом все сбудется, все сбудется, объятия распахни. Улыбками на улицах сияет все сегодня. Все сбудется, все сбудется, лишь сердце сохрани.
Секрет волшебной сказки новогодней.
Вихри идей, позвонить, понять и вернуть. Встретить любовь, обрести, сиять, летать, идти по краю.
Сказочный день, Новый год как сказочный путь.
Смело ступай, если загадал заветное желание. Невозможных желаний на свете нет.
Просто надо знать один секрет.
Час, когда луна плывет по небосводу. На снегу нарисуй звезду и замри.
Досчитай до трех и сотри. Все мечты звезда исполнит.
С Новым годом все сбудется, все сбудется, объятия распахни. Улыбками на улицах сияет все сегодня. Все сбудется, все сбудется, лишь сердце сохрани.
Секрет волшебной сказки новогодней.
Миллион репостов и лайков,
Не за селфи в куче подарков,
не за Дед Мороза на байке,
а за этот маленький секрет, за звезду, упавшую на снег,
за мечту, согревшую нас всех, за надежды добрый свет. Раз, два, три! Все сбудется, все сбудется, объятия распахни. Улыбками на улицах сияет все сегодня. Все сбудется, все сбудется, лишь сердце сохрани.
Секрет волшебной сказки новогодней.